Капеланське благословіння на сьоме листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус збирає учнів інших сімдесяти двох і посилає їх на проповідь. Каже, ідіть по двоє, не беріть з собою ніякої торби, ніяких запасу грошей, ніякого меча. І коли входите в якесь село, то війдіть в дім перший і скажіть мир цьому дому. І якщо там буде мир, то і ваш мир залишиться на цьому домі. І не ходіть, не шукайте кращого, і не ходіть з дому в дом, а в цьому дому перебувайте і їжте те, що вам дадуть. І проповідуйте, що наблизилося Царство Небесне. А якщо вас хтось в якомусь селі не прийме чи в місті, то вийдіть звідтіля, обтрусіть а, з своїх, з свого взуття порох, який пристав з цього місця, і скажіть, що навіть порох я вам залишаю на місці, не чіпаю вас. Але знайте, що Царство Небесне, Царство Боже наблизилося. Ми чуємо, як Господь після того, як послав дванадцять апостолів на проповідь, ще збирає учнів, їх уже більшиться, вже не дванадцять, а вже плюс сімдесят два. І їх посилає проповідувати, бо каже, що жнива великі, а жінців мало. І що треба цим учням робити, це йти проповідувати, що наблизилося Царство Боже, говорити всім і шукати тих, хто в це повірить. Навіть, навіть не можу сказати, що шукати саме для того, щоб зібрати їх, а те, щоб відібрати, напевно, щоб вони проявилися, щоб вони, які чекали, отримали цю радісну звістку, що Царство Небесне ось воно біля нас, поруч з нами.
щоб повідомити, що Царство Небесне вже вже тут, серед нас. І посилає тих, хто в це повірив, хто цим перейнявся, хто цьому вже посвячує своє життя. Що вони роблять? Аж такого, щоб з точки зору земного розуміння можна прирівняти їх до якогось видатного, видатної справи, видатного діла. Нічого. Вони роблять повсякденне, поширюють ту вістку. Але поширюють таким чином, щоб не боятися нічого. Вони насильно це слово нікому не, я знаю, не вбивають насиллям. Нікого не, знаєте, переконують великими переконаннями, довгими. Вони просто повідомляють. І роблять ту справу, яку Господь дав. Силу здійснюють, яку, яка їм не належить, але вони можуть застосовувати. І ця сила в даному випадку – це зцілення тих людей, які є. Дає дар слова і дає дар зцілення. І вони роблять це, ідуть по два, по двоє. Ми можемо запитати, а який дар зцілення мені дається? Я можу відповісти, давайте візьмемо перший дар, дар слова. Дар слова мені точно даний. Я завжди можу сказати тим, хто перетнувся сьогодні зі мною, що наблизилося Царство Боже і воно серед нас. Я свідчу тобі про це. А інший дар не обов'язково дар зцілення. Дар мого доброго серця, дар мого милосердя, дар моєї любові, дар моєї уважності, дар мого терпіння, дар, дар мого смирення, дар ну, тихої молитви, дар наполегливої служби і богослужіння. Ми думаємо, що обов'язково в мене повинен дар зцілення, як це був у апостолів. У мене є мій дар, і він важливий для мого життя. І їм я повинен поділитися і свідчити про те, що Царство Небесне наблизилося, яке не треба чекати годину моєї тілесної смерті, смерті мого тіла. А воно зараз, і я можу зараз його прийняти.
Через чистоту мого серця, яке приходить з покаянням, тобто зміною свого життя, зміною відносин з Отцем Небесним, Його Сином Ісусом, прийняттям Духа Божого, який на мене зійде в момент мого очищення, моєї чистоти, коли я його запрошу. Ісус довіряє цим сімдесяти двох, і вони йдуть і роблять свою справу. Справу, а їхня справа – це справа, яку їм доручив Ісус. Не їхня надумана справа, яку вони самі собі надумали, а яку їм доручив Ісус. І це стало їхньою справою. Вони прийняли цю справу Ісусову як свою, Отцеві як свою, і стали частиною, частиною того Божого, яке має і Отець, і Син, і Дух Святий. І я тоді стаю частиною цього всього. І це найкраще, що можна мені запропонувати, найкраще, що я можу мати, життя вічне цій Тройці, в якій мені є місце, в яке місце мене чекають, де мене люблять, де мене шанують і де зі мною радіють. Тому, тому всьому, що є в Святій Тройці, великого над всім. Амінь.